Чим частіше миєш машину, тим швидше облупиться фарба.
Міф: автомобіль потрібно тримати завжди в чистоті. Особливо, якщо пташечки десь літають і щось залишають після себе, то це треба відмивати в першу чергу.
Якщо мені так нравиться.
І липа. Якщо подобається, то тоді загадь всю і катайся просто вже, ну, щоб ні в кого не викликало ніяких сумнівів, що це прям тобі подобається.
А що ти про липу казав, що липа?
Липа так само діє, коли вона накапає на автомобіль, при довготривалому впливі цього клею липового вже утворюються руйнівні наслідки для лаку.
Стоп. Е, голубіний е, намет теж.
Те ж саме.
Е, <laughs> намет, блядь.
Так.
Голубіна палатка.
Ну, я, я тебе зрозумів. <laughs>
<laughs> Коротше, да, це псує дійсно фарбу.
Да, так, так. На, навіть надовго залишена наклейка якась, ну, брендінг чи ще щось на автомобілі, яке там прожило там вісім-десять років, пережило там зиму, літо і так десять разів, то маловірогідно, що ти знімеш його і, можливо, буде скрити наслідки місцезнаходження цієї наклейки.